Цієї теми. Ну, звичайно, проблема на мене, як в тому анекдоті. Тут треба все системно міняти. Справа є в системі. Якщо в попередньому режимі, який був в Радянському Союзі, все будувалося на брехні, ну, доказувати тут не потрібно, тут прикладів є безліч, всі ми читали, грамотні. І той шлейф тягнеться в сьогоднішній день. Чому громада? Громада – це і ми тут присутні. Ми всі є опортуністи. Хто не розуміє, скажу, пристосуванці. Ми так собі знаходимо свою нішу, щоб нас все влаштовувало. Ви почитайте Леніна, як боролися з опортуністами і так далі. В нас брак є ідей в громаді. Не ідейок, а справжніх ідей, які б об'єднували цю громаду. І тоді би цю громаду можна було довкола чогось єднати. Тепер, що таке Бориславська громада? Вона, звичайно, не унікальна сама по собі, багато громад інших довкола є е, подібних, але в нас в Бориславі е, людей було свого часу зі всього світу. І в основному є люди, які є вихідці трохи з іншою субкультурою. Вони собі не дозволяють в своєму селі так поводитися, як вони поводяться, скажімо, в місті, в якому вони живуть. Бо вони себе не ідентифікують, що то є їхня рідна земля, і що вони тут помруть. Вони тут працюють, вони тут сплять, но живуть і помирають вони в себе в селі.